Я навіть не знаю, що говорити. Слава Богу!
Ти мій номер отпав.
И раз, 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 ребята. Всем привет, всем привет, ребята. Наконец-то дома! Да!
Героям слава! Слава Україні!
Не дамо тим гадам, іначе не можу сказати, щоб вони йшли і нищили наші землі, наших дітей, рідних, близьких.
Все добре, вже вдома, вже в Україні.
Скажи, що у всіх все добре.
Алло, здорово, братишка. Мене поміняли, брат, я вже в Україні.
Зараз з вами хочу поговорити.
Повернувся живий.
Все, слава Богу, вдома!
Все добре,
Все вдома!
Я тобі
Хлопці вдома!
Дякую!
Слава Україні! Україна! Вітаємо дома, хлопці!